Питання мови – це є питання, яке належить до найглибших струн людської душі. Ми часом кажемо, що мова належить до ідентичності людської особи, до свідомості власного «я». Тому що людська особа є істотою, відкритою до спілкування, і мова є тим засобом, яким кожна людина виходить на зустріч іншій особі. Отож, коли ми говоримо про мову чи про пошану до мови, якою та чи інша особа розмовляє, ми говоримо про пошану до людської особи. І, очевидно, коли ми спостерігаємо за цими подіями в нашій державі, коли справді відчувається зневага до того, що є таким важливим і святим до кожної людини, то це нас не може не турбувати. Я думаю, що питання мови, яке от виливається в різного роду законопроекти, які ми сьогодні обговорюємо, цей феномен – це є явний спосіб маніпуляції тим, що є, можливо, таким найсвятішим, найделікатнішим для кожної особи. Я є переконаний, що, дискутуючи про цю тему, ми повинні перш за все ставити на перше місце пошану до людської особи, якою б мовою вона не говорила.